Мене звати Любов Смачило, я аналітикиня в медійній ініціативі за права людини. Наша команда аналітиків займається тим, що ми аналізуємо задокументовані свідчення, які наші колеги-документатори збирають, коли вони опитують людей, вони документують ці всі свідчення і далі ми їх опрацьовуємо. Наприклад, це можуть бути свідчення полонених, які повернулися після обміну, про те, що відбувалося в полоні. Це можуть бути задокументовані випадки свавільного позбавлення волі цивільних на окупованих територіях. І основна наша робота сьогодні, так як ми працюємо з воєнними злочинами, з документуванням, це саме опрацьовувати ці всі свідчення, аналізувати, знаходити так звані патерни, тобто однакові дії росіян, для того, щоб показати, що це є системна політика, для того, щоб показати, що ці дії можуть кваліфікуватися як якісь певні злочини, наприклад, там злочин проти людяності або воєнні злочини. І на основі цієї проаналізованої інформації ми готуємо аналітики, щоб показати якісь певні проблеми, які потрібно вирішити. Ми готуємо рекомендації для міжнародних організацій або державних органів, українських або інших держав. І таким чином намагаємося вирішити поставлені перед нами проблеми. Я особисто не відчуваю, що втомилася, тому що всі розуміють, яка ситуація, є повний доступ до того, що відбувається тут в Україні, до тих масштабів, які вчиняються, тих злочинів, які вчиняються на окупованих територіях. Мені здається, що не втомилася, просто в якийсь момент зайняло дуже багато часу для того, щоб спільнота міжнародна побачила і зрозуміла, усвідомила, що реально тут відбувається. Тому що ми про це там говоримо з 2014 року, так, що от у нас є така загроза не лише для нас поруч, та, через кордон, не лише для України, а для взагалі всього світу. І треба було дуже довго цього розхитування, так, і усвідомлення того, що це реально, ну, загроза. Мені здається, що я не відчуваю цього втомлення. Навпаки, я бачу, що нас підтримують, що готові працювати для вирішення тих проблем, які в нас є сьогодні, які ми адвокатуємо. Але нам потрібно тримати на порядку денному наші питання і, ну, цю війну, і Україну, тому що є інші конфлікти, і порушення прав людей в інших країнах. І тому наша робота тут – це постійно працювати і постійно нагадувати, і постійно показувати про те, що відбувається в Україні.
Мене мотивує те, що є можливість притягнення до відповідальності росіян, які вчиняють злочини тут в Україні. Мене мотивує те, що я дуже хочу, я вірю і я готова працювати для того, щоб Україна була потужною правовою державою і демократією. Я вірю, тому що я бачу цю еволюцію нас як суспільства, нашої держави, повертаючись назад там на 10-12 років і зараз. Ну, зрозуміло, в нас там зараз повномасштабне вторгнення, все, але загалом, ну, ми рухаємося вперед, я бачу позитивні зміни. Звичайно, я не впевнена, що за своє життя я побачу ту Україну, яку я хочу, якою я хочу, щоб вона була. Але, ну, тут вибір кожної людини, так, або ти йдеш, ну, і ти кажеш, окей, мені не підходить, і я не готовий працювати для того, щоб там щось покращувати, тому що в мене є одне життя, і я хочу прожити саме так. І це нормальний вибір. Або ти розумієш, що окей, все не дуже добре, але я готовий включитися для того, щоб було краще. Ми працюємо з дуже складними темами. Це важко, морально це важко. Я завжди кажу, що я чекаю цей день, коли в нас не буде роботи, тієї, яку ми робимо зараз. Ми будемо займатися іншою роботою, позитивною, відновленням, відбудовою. Ми будемо займатися позитивними речами, а не тим, що ми робимо сьогодні. Я дуже чекаю цього дня. Я відволікаюсь тим, що я бачу красу в навколишньому середовищі, те, що мене оточує. Я чую пташок, які співають вранці, я бачу квіточки, які цвітуть, і мене це відволікає, і я намагаюся цим насолоджуватись. Я малюю картини, і це ще один мій такий, напевно, процес, який мене трошечки витягує. Але все дуже сильно взаємопов'язано, і навіть ця творчість моя і ці картини, я бачу, що вони залежать від мого настрою і того, чим я займаюся по роботі. Я вкладаю свій емоційний стан в картини, які малюю. Я не знала цього, <laughs> я це помітила, тому що я почала дивитися ті картини, які я малювала там в 21-му, потім в 22-му, в 23-му і зараз. І я бачу між ними різницю. І якщо в 22-му році, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, це були дуже насичені картини кольорами, там було багато елементів, вони були такі аж тяжкі. Зараз мої картини дуже мало мають кольору, або якийсь один колір, наприклад, мало заповнене там папірове полотно. Вони стали набагато мінімалістичніші, якщо можна так сказати. Я думаю, що це тому, що ці теми, з якими ми працюємо, я їх в собі Проробляю. У мене немає цього, що я їх виплескую ніби. Тому мені здається, що так, воно взаємопов'язане.